Клоп-солдатик це вид наземних комах. Існують різні назви цієї комашки, наприклад, красноклоп безкрилий, клоп наземник, козачок, червоний клоп або клоп пожежник Проявляють активність вони зазвичай в березні та жовтні місяці. Тіло клопа солдатику округле з легка сплюснутої форми. Комаха має яскраве забарвлення. Тіло його чорне. З червоним малюнком на передній частині спинки і на крилах, очі червоного кольору, вуса і лапки чорного. Довжина солдатиків становить від 8 до 11 мм. Ротовий апарат оснащений хоботком, який знаходиться в горизонтальному положенні. При прийомі їжі хоботок напружується і стоїть схожим на голку. З його допомогою комаха проколює рослини і харчується клітинним соком. Звичайною ранньою весною, а також у кінці літнього сезону, клопи солдатики починають збиратися у великі колонії. Таке скупчення клопів можна побачити поблизу пнів, близько стовборів різних дерев, безпосередньо біля парканів, але завжди на більш теплій сонячній стороні. Назва солдатики відбулася. Через властивості компонуватися в своїй рідній дивізії та групки і забарвлення хітинового покриву. Харчуються клопи солдатики насінням, соком рослин і плодів, останками інших комах. Вони добувають їжу ближче до землі, на високе дерево полізуть тільки в крайньому випадку. При відсутності достатньої кількості їжі клопи харчуються бур'янами і навіть своїми родичами. Червоні клопи мають потужний хоботок, який здатний проколоти досить тверді пагони і насіння рослин. Комахи не здатні завдати шкоди людині. Хоботок не може проколоти шкіру дорослого або дитини. Молодий клоп може довгий час залишатися нерухомим, харчується соком рослин, на яких знаходиться. За зовнішнім виглядом, вони відрізняються від дорослих комах, не тільки маленькими розмірами. Плічинки повністю червоного кольору, без чорних включень. Природними ворогами клопів солдатиків є птахи та богомоли. Різкий запах може відлякувати окремих представників пернатих. Наприклад, синичок. Взимку клопи солдатики впадають у сплячку і знаходяться в ній з грудня по березень місяць. Вважається за краще зимувати у сухих дерев'яних конструкціях або деревах.